Стали відомі суперники збірної України у групі Ліги Націй. У професійному футболі має з'явитись нова картка. Про що вона? Андрій Лунін нарешті висловився про свої подальші плани. Та Артем Довбик, який повернувся до тренувань перед матчем з мадридським Реалом. Найщиріші вітання, друзі! Макс Коляда, ваша подобайка Гайда. Наполі проявляє інтерес до нападника Динамо Владислава Ваната, повідомляє Спаціо Наполі з посиланням на слова агента Вінченцо Морабіто. За словами агента, у Ванаті Наполі бачить потенційну заміну для Віктора Осімхена. Раніше повідомлялося, що нігерієць може залишити клуб. Досить рівнозначна заміна, грають майже на одному рівні. Якщо правда, що Наполі готовий дати п'ятнадцять двадцять, Суркіс має заправити тачку і сам відвести Ваната. То виходить, що це головний пранк цього трансферного вікна чи як? Я просто не можу навіть уявити, хто цю інформацію придумав. Вона навіть на стадії заголовку звучить якось... Звісно, хочеться, аби то було правдою, бо то круто, але як в це повірити? Друзі, напишіть свої коментарі. Нападник Шахтаря Богдан В'юнник відмовився тренуватися з донецьким клубом та хоче розірвати контракт, повідомляє Футбум. двадцятиоднорічний футболіст мотивує своє бажання переживаннями, пов'язаними з війною в Україні. Наразі українець намагається самостійно знайти клуб, а на заклики керівництва Шахтаря приєднатися до команди не реагує. Судячи з інстаграму гравця, він нині проводить час у Саудівській Аравії. Є варіант контракту із ЗСУ. Хочеться приобняти і пожаліти хлопця. Так, в Саудівській Аравії, мабуть, також важко. Та хоч на Гендерсона погляньте. Але, певно, то В'юнник просто подивився на інфу, що Ваната розцінюють як рівноцінну заміну для Осімхена, і вирішив той пранк перебити своїм пранком. Інакше це е, якийсь ультракрінж. Давайте називати речі своїми іменами. Український захисник Ігор Пластун став вільним агентом після відходу з Лудогорця. Клуб оголосив про припинення співпраці за обопільною згодою сторін. Угода ж діяла до літа двадцять четвертого року. В Карпати. В Львівські Карпати. Там же нині планують орендувати молодого, перспективного і талановитого центрдефа Козіка з Шахтаря. І от туди якраз в пару до нього досвідчений звір Пластун би зайшов дуже добре. До речі ж, він певний період своєї кар'єри вже проводив в Карпатах, тому я думаю, що це і львівським фанатам, і тренерському штабу було би по душі. Друзі, а поки тривають топові трансфери, тривають і топ-чемпіонати, котрі повертаються, скажімо так, на рейки. Матчів ціла низка, тож робіть прогнози, якщо робите, звісно, у наших друзів компанії Favbet. Посилання лишаю в закріпленому коменті, там же на вас чекає бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів.
Ну а головне, будьте всередині гри разом з Трибуни та Фавбет. Нападник Жирони Артем Довбик повернувся до тренування. Нападник займався перед грою з Реалом, яка пройде десятого лютого. Раніше повідомлялося, що футболіст отримав пошкодження коліна, через що його участь в матчі з мадридцями під питанням. А тим часом вболівальники Жирони втретє поспіль визнали Артема найкращим гравцем місяця. І лишається лише одне питання – скільки заколотить Реалу? До речі, про мадридців Андрій Лунін нарешті висловився про свої подальші плани. У мене контракт до двадцять п'ятого року, але я не знаю, що буде. Але, звичайно, я хочу залишитися. Попросив у Зінченка гайд по лялькам-мотанкам, попрацюю з Куртуа. І ви знаєте, нині Андрій Лунін план мінімум виконує. Кепа Аррісабалага грає вже в рази менше, ніж сам Лунін, і за інформацією різних джерел, мадридці не планують підписувати повноцінний контракт з іспанцем. Так, там є інформація, що може прийти Давід Де Хеа, але, як на мене, з сторони Реала це був би постріл собі в ногу, а то й дві водночас. А задача максимум для Луніна лишається вкрай складною. Ім'я цієї задачі – Тібо Куртуа. Хоча, знову ж таки, всі чомусь думають, що Куртуа повернеться і буде грати на тому ж рівні, на якому грав. А може, не факт. Часто так буває, що гравці після серйозних травм більше не показують той футбол, який вони показували. Я, звісно, ну, бажаю Куртуа всього найкращого, але хочеться, щоб Лунін став номером один Реалу. Я думаю, кожен, хто дивиться це відео прямо зараз, зі мною погодиться. Міжнародна рада футболу затвердила запуск синіх карток, повідомляє The Telegraph. Це буде перша нова картка з часу появи жовтої та червоної. Синю картку даватимуть за навмисний зрив атаки та незгоду з арбітром. Футболіст залишатиме поле на десять хвилин. Якщо отримає дві сині або жовту та синю, його вилучать червоною карткою. Що на цей рахунок можу сказати я? Оскільки я людина, котра дотична до медіафутболу в Україні, я розумію, що така картка може дати свіжого подиху у футбол. Але є дуже багато нюансів. І перший нюанс – емоції. Ну ви просто уявляєте, що під час будь-якого такого сперечання з арбітрами, будь-якого такого прояву емоцій, умовний Юрій Максимов буде завжди мати синю картку і його будуть відправляти в підтрибунку, я так розумію. Словом, для професійного футболу це спірна історія, але побачимо, планують же тестити ніби в жіночому футболі її і поглянемо, що з того вийде. В медіафутболі би така історія дуже класно би зайшла, бо це більше про шоу. Хоча, знову ж таки, синя картка, блокування гравця, якщо він показує надмірні емоції, відповідно, шоу зникає. Коротше, спірна історія, пишіть коментарі. Президент УЄФА Олександр Чеферін заявив, що більше не балотуватиметься на обійману ним посаду. Словенець очолює організацію з дві тисячі шістнадцятого року. І мені цікаво, чому? Чому він відмовився? Через неоднозначний резонанс після того, як він заявив, чи то чутки були, вже точно не пам'ятаю, що він буде балотуватися. Через це сумніваюсь. Мені здається, в УЄФА взагалі начхати, що там та громадськість думає. Можливо, через те, що розуміє, що не зможе впоратись з Суперлігою.
Не зможе перемогти, грубо кажучи, її. Ну теж п'ятдесят на п'ятдесят. Очевидної мотивації Чеферіна в цій ситуації я не бачу. І це цікаво. В будь-якому разі, друзі, новини щодо Чеферіна – то завжди пожежа, яка викликає купу обговорень. Обговорюйте і ви, мої улюблені підписники. В мобільному застосунку Трибуни. Там оперативні новини, там купа фактури, купа цікавих плюшок щодо кар'єри, трансферів і так далі. Ну і це банально зручно, бо все у вашому смартфоні. Качайте за посиланням в описі на Android чи iOS. У Парижі відбулося жеребкування Ліги націй УЄФА сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Збірна України виступить у дивізіоні Б. Її суперниками стануть збірні Чехії, Албанії та Грузії. Груповий турнір відбудеться з п'ятого вересня по дев'ятнадцяте листопада двадцять четвертого року. Нормальний жереб. Головне без Англії. Люди, які пишуть за поборотись за вихід. Ну ви що? Тут лише має бути перемога в групі. Чехи, албанці не слабші за нас. У нас склад на голову сильніше. Що у чехів, що у албанців. Драть будемо всіх. Хорош церемониться. Загалом цілком файний жереб. Так, немає суперпрохідних, скажімо так, суперників, як то збірна Мальти, з якими у нас постійно якісь проблеми. Але то не суперники, яких треба боятися і прям настрашуватись вже на стадії жеребкування. З усіма можна грати і всіх можна перемагати. Дуже класна група і, як і писали в коментарях, слава Богу, що не збірна Англії. Друзі, а як вам жеребкування групового етапу Ліги Націй? Пишіть коменти. А у мене все. На зв'язочку. Па-па!